Друзі, наступне включення з високогір'я Карпат. Перед тим я вам показував відео, як зрослись 5 грибів повністю. І чомусь ця тенденція продовжується. Хочу вам показати знову два білих гриба, які на цей раз зрослися шапочками. Зараз ми подивимось, як вони зрослись. І не тільки шапочками. Дуже цікаве зрощення грибів. Знизу ніжками зрослись, а зверху зрослись шапочками. Ось так ростуть гриби. Це щось неймовірне. І вони всі класні. Ось такі білі гриби в Карпатах, які вирішили зростись разом, як сіамські близнюки.